Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Я пропоную вам сьогодні вирушити разом у мандрівку, у незвичну до осіннього лісу. А давайте ми з вами послухаємо загадку та відгадаємо, до кого ж ми підемо у мандрівку. Полюбляє їсти мед, зветься, звісно, він ведмідь. Так, вірно відгадали, це ведмедик. А наш ведмедик ось вже до нас крокує. Подивіться. Ведмедик дуже полюбляє співати і пропонує послухати його пісеньку. Давайте разом послухаємо.
Добрий день, добрий день, горобчики маленькі, добрий день, добрий день, діточки гарненькі, добрий день, добрий день, листя пожовтіло, добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
Діти, ну що, вам сподобалась пісенька від ведмедика? А ще ведмедик любить танцювати і запрошує малят разом з ним. Давайте потанцюємо разом з ведмедиком. Діти, ведмедик наш дуже втомився і пішов вже відпочивати. А ми з вами продовжимо наше заняття і теж відпочинемо, посидимо і послухаємо гарну пісеньку про осінь.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, тепла нема. Крап, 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 йдуть дощі, тепла нема. Крап, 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 йдуть дощі, тепла нема. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни.
Ну що, діти, сподобалась пісенька? Восени сонечко та дощик дуже люблять грати. Пропоную нам, малята, пограти у цікаву гру з сонечком та дощиком. Правила гри такі. Коли світить сонечко, ми з вами гуляємо, танцюємо. А коли починається дощик, то ми з вами ховаємось у будиночок або під парасольку. Приготувались?
Сонечко лагідно усміхалось, з дітками весело гралось. Кому надо было прийти? Раптом виглянула хмара. Діток і сонечко злякала. Сонечко лагідно усміхалось, з дітками весело гралось. Кому надо было прийти? Раптом виглянула хмара. Діток і сонечко злякала.
Сонечко лагідно усміхалось, з дітками весело гралось.
Ну що, діти, вам сподобалось? До нових зустрічей!